До слова запрошую Галину Олексіївну Сидорук, директора ліцею номер одинадцять, де навчався Роман Набієв.
Шановне товариство, дорога опечалена родина. Кожного дня, щогодини, кровожерливий окупант приносить багато горя і море сліз нашим українським родинам. На жаль, гине цивільне населення, а ще більше гине наших захисників, які тримають оце мирне небо над нами, яке сьогодні теж плаче, проводжаючи в засвіти іще одного героя, нашого земляка. Знаєте, колись, коли навчався в школі Роман, він був звичайним хлопцем, яких сотні і тисячі зараз воюють на передовій. Однокласники згадують, пане Раїсо, вашого Романа, як дуже спокійного, хорошого товариша. Він був неконфліктний, як згадував міський голова, він умів дружити. Він ніколи не порушував поведінки, завжди уважно слухав учителя, виконував домашні завдання. Дуже любив, як усі хлопці, фізкультуру і трудове навчання. У нього там з цих предметів завжди були найвищі бали. А ще дуже любив вас, пане, пані Раїсо. Я пам'ятаю, ми працювали з вами. Він, правда, не боявся ніякої праці і приходив в тринадцятий тепер уже ліцей допомагати матері, у якої була досить непроста професія – прибирати класні приміщення, де треба було щось підняти, щось підсунути. І він не стидався, скажу так, ніякої роботи, а пізніше разом з братом приходив і допомагав матері. Напевне, через те, що він був дуже обов'язковим і дисциплінованим, коли постало питання іти захищати батьківщину, він дійсно з першого позову пішов на захист її. І дійсно, дякуючи таким хлопцям, ми маємо можливість працювати, жити, навчатися тут, в глибокому тилу, у відносно мирній обстановці. Я розумію, пані Раїсо, що ніякі слова розради не закриють ту рану кровоточащу в серці, яка у вас є, і ще вона довго буде боліти, кровоточити. І ніякі слова розради не заглушать душевний біль. Але нехай такою розрадою для вас буде те, що він, ваш Роман, завжди залишиться в світлій пам'яті тих, хто його знав, любив, пам'ятав, з ким він дружив і з ким він працював.
Я від імені себе особисто і від всіх працівників закладу, батьків, учителів щире співчуття висловлюю вам і всій вашій родині, брату, племіннику. І дай Боже, щоб оці проводи нарешті на щиті наших воїнів закінчилися. Світла йому пам'ять, нехай його душа знайде спочинок там на небі. А ми сумуємо разом з вами і низько схиляємо голову перед подвигом вашого сина. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях навіки. Слава Україні!